Усіх вітаю на цьому каналі розклади українською. Кому не подобається, в мене є ще декілька каналів, дивіться там. Тема, так, тема. Що у нього сьогодні у голові? Да? Давайте подивимося. Подивимося, що в голові у вашого чоловіка, якого ви собі загадали. Що у голові, що на умі у нас? Давайте глянемо. У голові. Хоче домовитися. Хоче домовитися. Домовитися скоріше, як мога скоріше, того, що кохає вас. Дивиться за вами у соцмережах, чи якусь інформацію риє про вас, розпитує знайомих, бо кохає, а ви на нього не хочете дивитися, да? Є якісь труднощі. Може, сварка була, і ви не хочете ще миритися, може, ще щось таке. А йому кортить як скоріше, да? Як скоріше, щоб все було гаразд. Що ще? Так, башня, башня, все погано, все, вона не хоче мене бачити, вона не хоче мене чути, що з цим робити, паніка, паніка у нього, я її люблю, як домовитися. Вона образилася, скільки ще вона буде ображатися. Все погано, без неї все дуже погано. Усе рушиться в житті. Не хочу її втрачати. З нею так гарно, у нас такі стосунки. Я її кохаю. Треба щось прояснити. Але пауза. Він хоче примирення, він хоче побачення, він хоче бути разом. Він не хоче вас втрачати і що робити? У паніці. Він у паніці. Що ще? Так, по дьяволу це дуже такі стосунки важкі. І разом погано, а без вас ще гірше.
Карта Луна каже, що багато дуже чогось такого, знаєте, хтось п'є. Хтось п'є, хтось заглушає свої почуття таким чином. Хтось розуміє, що без вас ніяк, і без вас погано, і теж йому дуже погано. Дуже багато, багато нервів. Хоче не втратити цей шанс, цей пентакль, не може вас вирвати з корнем свого серця, хоче бути разом і дуже надіється, що він цей шанс не пропустить, що ви йому цей шанс дасте, тому що хоче примирення, хоче з вами порозумітися. Такий розклад у нас вийшов. Пишіть. Пока-пока.